Зараз я хочу показати результат моєї роботи по калібровці конкретно цього приладу. Перевіряємо положення номер один. Для цього вмикаємо відразу обидва горизонти. Обертаємо рівень на сто вісімдесят градусів. Таким чином маємо положення номер два. Далі повертаємо на дев'яносто градусів. Ось таким чином. І ставимо третю відмітку. Ну і завершуючи четверте положення, повертаємо знову на сто вісімдесят градусів і ставимо четверту відмітку.